Всім. Ми продовжуємо нашу серію вебінарів, і сьогодні у нас в студії Дорофтей Олена Миколаївна, це керівник відділу логістики та якості Юзько Medical Center та Юзько Medical Center Проспект. І ми поговоримо сьогодні про дуже важливу тему – це допоміжний персонал, його роль в успішному подоланні безпліддя. Прошу, будь ласка.
Доброго вечора. Вітаю всіх присутніх. Дякую за можливість виступати на цьому заході. Тема моєї доповіді – роль допоміжного персоналу клініки в подоланні безпліддя. Своєї доповіді я хочу поділитись досвідом роботи персоналу нашої клініки. Нашому медичному центру 27 років. На сьогодні це об'єднання двох медичних закладів під торговою маркою Юзько Medical Center. У нас працює 90 співробітників, 45% складає допоміжний персонал. Наша клініка – це багатопрофільний заклад, який надає послуги допоміжних репродуктивних технологій, займається веденням вагітності, веденням дітей та надає всі хірургічні послуги. Отже, як класифікують персонал клініки? В залежності від функцій, обов'язків та спеціалізації класифікується допоміжний персонал клініки на медичний та немедичний. До медичного персоналу клініки ми відносимо медичних сестер, медичних асистентів, координаторів, лаборантів, фізіотерапевтів і реабілітологів. До допоміжного немедичного персоналу ми відносимо управлінсько-адміністративний, керівники, адміністратори, служба маркетингу, фінансисти, технічний персонал, інженери, IT-спеціалісти, інший персонал, психологи, господарський персонал, прибиральниці, служба підтримки. Чому важлива роль допоміжного персоналу в подоланні безпліддя? Як ми бачимо на цьому слайді, на шляху пацієнта в медичному закладі на кожному кроці пацієнта супроводжує допоміжний персонал. Отже, почнімо з першого допоміжного персоналу – це адміністратор. Адміністратор – це перший сервісний працівник, з яким зустрічається пацієнт. Це візитівка медичного центру. Саме від адміністратора залежить враження, яке складається у пацієнта про медичний заклад, а також його комфорт та перебування в медичному закладі. У нас працює 10 адміністраторів. Це разом адміністратори зони рецепції та адміністратори кол-центру.
Всі вони у нас мають медичну освіту. Чи обов'язково адміністратору мати медичну освіту? Ні. Але ми надаємо перевагу кандидатам, які мають медичну освіту, оскільки це покращує якість надання медичних послуг. Отже, якими якостями має володіти адміністратор? Перше. Комунікабельність. Комунікабельність є важливою якістю адміністратора. Комунікабельний адміністратор здатний виявити потребу пацієнта та надати необхідну інформацію. Також адміністратор комунікує зі всім персоналом клініки та підтримує гармонійні відносини в колективі. Друга якість адміністратора – організованість, структурний тип мислення, логічне мислення. Організований адміністратор здатний ефективно керувати своїм часом, виставляти пріоритети та забезпечувати виконання робіт вчасно та з високою якістю. Це для того, аби заклад працював як годинниковий механізм, адміністратор має володіти цією якістю. Третє – спокій і стресостійкість. Оскільки адміністратор контактує з пацієнтом, вирішує конфліктні питання, він має обов'язково володіти цією якістю. Четверта якість – емоційний інтелект. Здатність працювати з емоціями, проявляти емпатію. Адміністратор має робити щось більше, ніж прописано в його посадових інструкціях. П'ята якість – відповідальність. Відповідальність є однією із ключових якостей адміністратора. Адміністратор несе відповідальність за свою роботу, за результати роботи. Він чітко розуміє обов'язки і завдання і готовий взяти навіть відповідальність за будь-які помилки та недоліки. Шосте. Вміння працювати в команді. Адміністратор – це якби проміжна ланка між пацієнтом та всім персоналом клініки. Отже, людина, яка володіє такими якостями, як адміністратор, виконує наступні функції. Інформативна. Адміністратор надає пацієнту всю необхідну інформацію про послуги, про лікаря, про заклад. Тобто на сьогодні адміністратор – це такий невеличкий чат GPT, який знає все про всіх. Наступна функція – це рекламна. На сьогодні адміністратор – це персонал, який не тільки зустрічає пацієнта, координує в клініки та іноді розраховує, якщо він виконує роль касира. На сьогодні адміністратор – це менеджер з продажу послуг. Саме він доносить пацієнту переваги медичного закладу і послуг. Це дуже кропітлива робота, оскільки продаж послуг Найважчий і набагато відрізняється від продажу товару. Товар можна потрогати, пощупати і потім купити. Послугу неможливо, її спочатку потрібно придбати і тільки можна потім оцінити. Наступна функція – стимулююча. Саме адміністратори кол-центра, зони рецепції часто чують від пацієнта «дорого, я не можу це собі дозволити придбати цю послугу», або «я подумаю». Адміністратор має надати аргумент і переконати пацієнта купити послугу саме в цьому закладі. Четверта функція – аналітична. Адміністратор комунікує з пацієнтом, комунікує з співробітниками, і саме він може, маючи аналітичний склад розуму, надати власнику багато нових ідей, багато додаткових послуг відкрити, які користуються попитом, але про це тільки знає адміністратор, оскільки він продає ці послуги. Також адміністратор, який володіє навиками невербальної комунікації, є незамінним в колективі, оскільки вважається, що 60% інформації передається без слів. Отже, узагальнюючи, роль адміністратора в медичному закладі важлива, оскільки він впливає на ефективність та організацію роботи всього закладу і забезпечує високу якість медичних послуг. Наступним слайдом я хотіла донести інформацію про те, що якщо пацієнт отримує недостатню інформацію, він в заклад не повертається. Тобто недостатня для пацієнта інформація на вході завжди провокує пацієнта на достроковий вихід з медзакладу. Саме цю інформацію надає адміністратор і зони рецепції, і кол-центру. До адміністративно-управлінського персоналу також відносимо керівників. Їх роль важлива в правильній побудові організаційної структури заходу, налаштування бізнес-процесів. Але цей персонал напряму не комунікує з пацієнтів, того сьогодні ми не будемо його розглядати. Також до цієї групи відноситься маркетинговий відділ. На сьогодні роль цього персоналу надважлива. Заклад може мати відмінні результати, гарний сервіс, але пацієнт про це ніколи не дізнається, якщо в закладі не буде маркетингового відділу. Наступний допоміжний немедичний персонал – це технічний персонал, інженери, IT-спеціалісти. Які ж функції надає технічний персонал? Обслуговування медичної апаратури. Технічний персонал відповідає за належне функціонування та обслуговування спеціалізованої медичної апаратури, такі як УЗД-апарати, сканери, лазери. Саме від цього залежить правильність результатів і обстежень, а від результату залежить і тактика лікування. Також технічний персонал обслуговує CRM-системи. Всі робочі процеси медичного закладу саме знаходяться в цій системі, тому її безперебійне функціонування – це є ефективність роботи медичного закладу.
Також технічний персонал може приймати участь в діагностичних та лікувальних процедурах. Часто записують, як проводяться процедури, фіксують, і технічний персонал допомагає в цьому лікарям та іншому персоналу клініки. Отже, технічний персонал є невід'ємною частиною команди в клініках лікування безпліддя, а їх знання і навики сприяють якісному наданню медичних послуг. Наступний допоміжний немедичний персонал – це репродуктивний психолог. Які ж функції виконує репродуктивний психолог? Під час проведення процедур ДРТ пацієнти відчувають стрес, тривогу, розочарування, страхи. І саме репродуктивний психолог надає емоційну та психологічну підтримку. Також під час процедур лікування безпліддя пацієнтам доводиться часто приймати рішення етичні, програми донорські, вибір донорського матеріалу. І саме репродуктивний психолог допомагає правильно вирішити це питання. Під час вагітності та після народження дитини також репродуктивний психолог допомагає адаптуватися пацієнту. Наступний персонал – це допоміжний медичний, медичні сестри. Мені подобається вислів відомої британської реформаторки, засновниці першої школи медичних сестер Флоренс Найтінгейл. Вона сказала: медична сестра має бути хороброю та жіночою, має бути міцною, але теплою, ніколи не переможною, але завжди незалежною. Мені здається, цей вислів на сьогодні можна до всіх жінок пристосувати, тому що дуже гарно написано як не тільки про медичну сестру, а й взагалі про жінку. Коли ми говорили з вами про адміністраторів, то це була на першому місці організованість. Коли ми говоримо про медичних сестер, чомусь асоціюється з чутливими такими медичними сестрами, які все розуміють. Отже, якими якостями має володіти така медична сестра? Емпатія та співчуття. Пацієнтки, які проходять програми штучного запліднення, відчувають тривогу. І саме медична сестра підтримує пацієнта на всьому цьому шляху. Друга якість – це конфіденційність. Зберігання конфіденційності є обов'язковим в галузі репродуктивної медицини, оскільки це дуже особлива сфера для пацієнта. Третя якість – висока відповідальність. Медична сестра дотримується високих стандартів безпеки та якості догляду, оскільки це може вплинути на успішність процедур штучного запліднення.
Наступна якість – знання про допоміжні репродуктивні технології. Медична сестра разом з лікарем супроводжує пацієнта на всіх етапах лікування безпліддя. Наші медичні сестри приймають участь в пункції яєчників, приймають участь в ембріотрансферах, тому медична сестра має володіти всіма знаннями про допоміжні репродуктивні технології. Також медична сестра правильно допомагає пацієнтам зорієнтуватись в призначенні лікаря. Це є важливим, оскільки під час лікування безпліддя одна неправильна ін'єкція в неправильну годину може призвести до негативного результату програми. Відмінними комунікаційними якостями має володіти медична сестра. Також терпіння і терпімість. Процедури штучного запліднення можуть вимагати багато часу і терпіння як з боку пацієнта, так і персоналу. Вміння працювати в команді, бути важливою частиною ефективної медичної команди. Отже, медична сестра забезпечує необхідний догляд та підтримку для пацієнтів, які знаходяться в протоколах лікування безпліддя. Наступний допоміжний персонал – це лаборанти. Лаборанти в клініках репродуктивної медицини відіграють ключову роль, оскільки приймають безпосередню участь в проведенні програм штучного запліднення. Якими ж якостями мають володіти лаборанти? Точність. Результат, який надає лаборант, впливає на прийняття важливих рішень. Відповідальність. Лаборант повинен бути відповідальним і дотримуватись стандартів безпеки під час роботи з біологічним матеріалом. Знання. На сьогодні допоміжні репродуктивні технології розвиваються занадто стрімко. Лаборант має вдосконалювати свої знання. Четверте. Етика. Робота в сфері допоміжних репродуктивних технологій вимагає від лаборанта дотримання медичної етики та конфіденційності, тому що у разі недотримання це може призвести до судових позовів на клініку. Комунікабельність. Лаборанти спілкуються з персоналом, іноді спілкуються з пацієнтами. Спостережливість, стресостійкість. Мені здається, що весь персонал клініки має володіти цією якістю як стресостійкість. Які функції виконує лаборант? Перше. Робота з біологічним матеріалом. Підготовка та обробка сперми. Це важливий аналіз для оцінки чоловічої репродуктивної функції. Також лаборант працює з яйцеклітинами, з ембріонами, проводить заморозку, культивування та зберігання.
Лаборант веде медичну документацію. Весь заклад, який займається програмами штучного запліднення, керується наказом 787 МОЗ України про затвердження порядку застосування допоміжних репродуктивних технологій. Ось так коротко ми розглянули роль допоміжного персоналу в клініках ДРТ. Як ми бачимо, успіх клініки в подоланні пацієнтом безпліддя залежить від всієї команди медичного закладу. І тільки командна робота дає бажаного результату. Бажаним і довгоочікуваним результатом є народження здорової дитинки. Вдячна вам за увагу. З нетерпінням чекаю на запитання. Хвилиночку, відкриваємо запитання. Ось. Це не моє запитання. Це, мабуть, з попереднього. Ні, я думаю, що це було. Чи може медичний персонал замінити на пологах родичів у плані емоційної підтримки жінки, що народжує? Так, він може замінити, але бажано, щоб під час пологів були все-таки родичі. Родичів чоловіка ніхто не може замінити, навіть найпрофесійніший персонал. Тому, якщо є така можливість, краще, щоб поруч були близькі люди, тим, яким жінка довіряє. Наступне. Скажіть, будь ласка, наскільки важливий помічник ембріолога, якщо є таке? В класифікації професій немає такого в класифікаторі, немає такої посади, як помічник ембріолога. Є ембріолог і є окремо лаборант. Лаборант так може допомагати ембріологу в виконанні деяких процедур. Наприклад, він може займатися спермограмами, проводити аналіз спермограм або інші лабораторні обстеження.
Наступне. Де ви шукаєте персонал клініки? На сьогодні це дуже актуальне питання. Персонал клініки важко знайти. Сьогодні на ринку пошуку персоналу дефіцит. Перше, що це Work.ua, друге – таргетована реклама, третє – це заохочуємо персонал привести своїх знайомих, які можуть у нас працювати і мають відповідний досвід та знання. Заохочуємо винагородами фінансовими. Можна зайти ще в клініки державні і запитати там, можливо, хтось хоче прийти в приватну клініку працювати. Але на сьогодні так, це складно. Скільки років працюєте в клініці ДРТ? Працюю 22 роки. Коли я прийшла в клініку ДРТ, у нас в колективі було 7 працівників. На сьогодні нас 90. Дякую за запитання. Просимо більш детально про роль психолога в подоланні безпліддя, особливо для чоловіків. Дякую за запитання. Цікаве запитання. На сьогодні психолог відіграє дуже важливу роль, і мені здається, вже ми починаємо ходити до психологів, водити своїх дітей, і не тільки дорослі починають звертатись до психолога. У нас є прекрасний фахівець, уролог, який може порадити, якщо в цьому є необхідність, психолога, який займається саме з чоловіками. Також в нашому закладі є психологи, які займаються питаннями безпліддя. Саме вони займаються з чоловіками. То є психологи, які займаються питаннями дітей, це дитинство ведуть і проблеми, які виявляють в дитинстві. Є психологи, які займаються непліддям, вони більш широкого профілю, до них можуть звертатися чоловіки. Бажано на першу зустріч йти разом з дружиною. Наскільки важливо технічне забезпечення ембріологічного боксу та операційної? Дякую за запитання, це дуже важливо, оскільки результат роботи ембріологічного боксу і операційної напряму залежить від, скажімо, технічного забезпечення. Постійно потрібно його вдосконалювати, купляти і оновлювати. Це приблизно як iPhone. Кожного року він виходить нова версія, і ми кожного року чомусь хочемо новий і новий, тому що додаються нові функції, нові можливості. Так само і з технічним забезпеченням. Дякую за запитання.
Дякую за цікаву доповідь. Дякую, мені теж приємно. Як мотивуєте персонал на кінцевий результат, кожного окремо від команди. Мотивація персоналу на сьогодні – це важливе питання. Дякую. З чого починається мотивація команди? Для початку потрібно створити команду, тому ми спочатку формуємо команду і вже обираємо працівників, які будуть працювати на результат. Після того, як ми сформували команду, починаємо мотивувати команду. Як мотивується людина? Людина мотивується від того, які в неї є потреби. Було проведено дослідження, в дослідженні було сказано, що є 4 потреби, які, якщо закрити людині, вона буде себе вважати щасливою. Перша потреба – це економічна, це фінансова стабільність. Тому потрібно орієнтуватися, щоб заробітна платня в працівників була ринкова. Не орієнтуватися на державні заклади і казати, медична сестра там має теж таку зарплату, це нормально. Ні, вона має бути ринкова. Другий мотиватор – це інтелектуальний. Це для амбіціозних працівників. Це ті, які хочуть мати кар'єрний зріст, і для них це важливо. Разом з ними має розвиватися і клініка. Якщо клініка не буде розвиватися, такі працівники з клініки підуть. Третє – емоційні. Це той стан, коли йде співробітник на роботу як на свято. Має бути створена така ситуація, атмосфера в колективі, щоб співробітник почував себе комфортно. Також співробітника потрібно постійно хвалити, казати про те, що він найкращий, показувати йому це, тому що ми завжди щось робимо і думаємо, що всі про це знають, що вони найкращі. Ні, людям про це потрібно говорити. І духовний. Духовний такий стимулятор – це для кожної людини щось своє. Кожна людина, яка проживає, вона хоче після себе щось залишити. Так ось, ті, які працюють в колективі, люди, вони теж хочуть після себе щось залишити. І саме їм потрібно донести, які вони залишають після себе знання, інформацію або навіть знання, інформацію, залишають після себе якийсь відбиток в роботі. Тому, в залежності від цих потреб, потрібно і закривати, мотивувати співробітників клініки. Дякую за запитання.
Ваше відношення до кріоконсервації сперми військових, чому так мало звертається дана категорія? Ну, перше, напевно, що приходить на думку, що про це не всі знають. Напевно, потрібно більше доносити це до пацієнтів, хоча у нас в закладі це проводиться, і ми навіть замовили таргетовану рекламу, запустили це все так, але їх мало. Можливо, сходити потрібно в військкомати, де саме там військових беруть на облік і беруть далі на війну. Можливо, там потрібно починати про це говорити. Тому це одна така, да, непогана думка, можна було би звернутися в військкомат з таким питанням. Як у вас працює кол-центр? Дякую за запитання. На кол-центрі у нас 4 співробітники, працюють вони позмінно, а також погодинно. Це є ще один з, повертаємося до питання про мотивацію, це є ще один з факторів мотивації, коли вони працюють погодинно. Вони розуміють, що за кожну годину їм буде доплата. Я пишаюся кол-центром. На сьогодні у нас там прекрасні співробітники, які мають середню медичну та вищу освіту. У них поділені обов'язки, хтось відповідає за соцмережі, хтось відповідає за телефонні дзвінки. Тому на сьогодні оцінка кол-центру 10 балів з 10. На вашу думку, наскільки важлива багатопрофільність закладу від народження до старості? Дякую за запитання. Так, це важливо. І про це говорить навіть те, що у нас підписується декларація з лікарем від народження і до старості. Тобто йдеться про те, що лікар має знати все, що з дитинства відбувається з дитиною, і далі до самої старості, тому що є особливості в організму людського, і тому це важливо. Тому багатопрофільна клініка теж приблизно йде по цьому шляху, коли вона бере від народження дитинку і супроводжує до самої старості. Це говорить про те, що про тебе лікар буде знати все і надасть тобі всю необхідну допомогу, яка тобі потрібна. В плані бізнесу, так, це супер, це розширює набагато. Чи підтримуєте мотивацію співробітників спортзалу? Так, ми підтримуємо, впровадили таку систему, але я би, напевно, це віднесла не до мотивації, а до емоційного вигорання. Щоб не було співробітників емоційного вигорання, це один з таких з елементів займатися спортом. Дякую за запитання. Так, у нас є. Все оплачує медичний центр.
Ще є питання? Перевіряємо, чи всі запитання. Все так? Дякуємо. Щиро дякую за запитання. До зустрічі!